Після набуття чинності пакету законів щодо реформи системи реєстрації бізнесу та нерухомості, нотаріуси отримали повний обсяг повноважень державних реєстраторів. Аби мотивувати нотаріусів перебирати на себе надання послуг із реєстрації, сорок відсотків адміністративного збору вони віддаватимуть до держбюджету, а шістдесят відсотків залишатиметься у них як оплата за послуги. Відповідно до нового законодавства, починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, існуватиме три суб'єкти, які надаватимуть адміністративні послуги з питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та реєстрації юридичних осіб.
Першим суб'єктом є державні реєстратори районних державних адміністрацій та виконкомів міста обласного значення. Наступним суб'єктом є нотаріус як державний реєстратор. Якщо раніше він вчиняв реєстраційну дію лише під час вчинення нотаріальної дії, то з моменту набуття чинності цього закону він вже становиться повноцінним державним реєстратором. Третім суб'єктом у цій сфері є акредитовані суб'єкти. Це юридичні особи публічного права, тобто комунальні підприємства, які можуть створюватися органами державної влади, органами місцевого самоврядування.
З наступного року Міністерство юстиції вже не виконуватиме непритаманні для себе реєстраційні функції, а з тридцятого квітня Інститут державного реєстратора Мін'юсту взагалі зникне з системи органів державної влади. У законодавстві передбачений перехідний період з першого січня по тридцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року, протягом якого реєстратори Міністерства юстиції поступово передаватимуть свої повноваження на місця райдержадміністраціям та виконкомам міст обласного значення, зокрема і центрам надання адміністративних послуг. Усі державні реєстратори, що працюватимуть на місцях, матимуть доступ до напрацьованих органами юстиції реєстрів.
Тобто до тридцятого квітня повністю функції з питань державної реєстрації повинні бути передані. Якщо на місцях складається така ситуація, що райдержадміністрація чи виконком міста обласного значення може перейняти ці функції скоріше, ніж до тридцятого квітня, возможна така ініціатива направлення відповідного листа на уряду, і уряд приймає рішення про передачу цих функцій в короткі сроки.
Завдяки створенню широкого кола суб'єктів, що надають реєстраційні послуги, якість послуг з реєстрації нерухомості та бізнесу зросте, оскільки вони конкуруватимуть між собою.
Якщо раніше реєстрація проводилася лише органами юстиції, то на даний момент, як ви бачите, вже є три суб'єкти, які можуть надавати цю послугу. І створюється відповідна конкуренція. Люди можуть бачити, хто із цих суб'єктів якісніше надає цю послугу, до того вони будуть і звертатися, і людям не потрібно буде їхати до відповідно районного центру чи якогось центру об'єднаної територіальної громади, щоб вона могла отримати ці послуги на місцях, не стояти в шалених чергах.
Прийняття документів та здійснення державної реєстрації відбуватиметься за принципом екстериторіальності. Простіше кажучи, стає можливим звернення до будь-якого державного реєстратора в межах території України, незалежно від місця знаходження чи місця проживання заявника.